Скажіть, будь ласка, Раве, у чим відрізняється молитва багатьох і молитва за багатьох?
В чем отличается молитва многих и молитва за многих?
Я думаю, что разницы особой нет.
Я думаю, що різниці особливої немає.
Я понимаю, что есть разница в
Я розумію, що є
том, как это воспринимается. Но, в принципе, если это молитва многих,
різниця в тому, як це сприймається, але, в принципі, якщо це молитва багатьох,
это уже правильная молитва, потому что она восходит от всех сердец
це означає, що ця молитва правильна, тому що вона йде з усіх сердець до Творця.
Творцу. И за что она может быть? За многих. То есть, что в этой молитве эти многие просят о том, чтобы их чаяния, их желания соединились вместе
І за що вона може бути? За багатьох. Тобто в цій молитві ці багатьох, їх чаяння, їх бажання, вони з'єдналися разом
и поднялись к Творцу, чтобы Творец ответил на них
і піднялися до Творця, щоб Творець відповів на них
и сделал бы так, как надо им для того, чтобы быть как можно ближе к Творцу, ближе между собой и быть ближе к Творцу.
і зробив би так, як потрібно їм, для того, щоб бути якомога більш ближчими до Творця, ближчими між собою і бути ближчими до Творця.
А если, простите, можно еще?
Вчителю, пробачте, можна ще
Да-да.
Смотрите, ну, получается, что молитва многих, и в молитву многих включена молитва за многих.
питання? Дивіться, от виходить, що молитва багатьох і молитва за в неї включена молитва за багатьох, тобто існує милосердя велике.
То есть есть милосердие большое. Конечно. Мы говорим, что мы обращаемся к имени,
Звичайно.
Ми говоримо, що ми звертаємося до імені, а тут виходить, що ми
а здесь получается, что мы от всего нашего, от всего имени Творца, от всего Израиля, от всей нашей группы обращаемся к Творцу.
від всього Ізраїля, від всієї нашої групи звертаємося до Творця.
Я не думаю, что это имеет значение.
Я не думаю, що це має значення.
Это и так, и так получается одно и то же.
І так, і так виходить одне й те саме.
Это, как говорится, хат мекабель хат.
Це, як говорить Хат Міхабель Хат.
То есть, если мы соединяемся вместе в какое-то целое, то это целое, оно и получает все от Творца.
Тобто, якщо ми з'єднуємося разом в якесь ціле, то це ціле і отримає все від Творця.